Момент, коли ти офіційно даєш згоду банку, що він буде, ну, всі твої покупки в магазинах передавати державі. Держава, в принципі, буде знати, що ти купував буквально до кожної позиції товару.
Е, Віталій, дивіться, я відповім наступним чином. Я декларую свої доходи з дві тисячі чотирнадцятого року, причому я тривалий час декларував їх як ПЕП, це, відкри... це така розширена відкрита декларація публічних осіб, і ну, це доволі таке суворе декларування, де ти маєш задекларувати абсолютно все, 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 свої, своє майно, майно тих, з ким ти а, разом проживаєш. Тобто не, там, не, не тільки дружини, там, брата, свата, це ж з тими, з ким ти ведеш спільне господарство. А, тому мені тут, власне, <laughs> тут приховувати абсолютно нічого. Але я...
Ви вже звикли до цього, так?
А, да, але я не збираюсь підписувати публічні оферти там не про отримання тисячі, не про отримання ще чогось. А, то, ну, у мене є питання, я не чита, не перечитував цю публічну оферту, але я не буду давати ніякої згоди на обробку якихось моїх там персональних даних, що стосується там а, статусу мого майна, моїх рахунків і так далі. Хоча це відкрита інформація, мої статки там майже за всі роки можна подивитися в інтернеті елементарно, а зараз, ну, останні роки я декларую своє, свої доходи як ФОП.
Пане Олександре, поверта... Пане Владиславе, повертаємося до е, свята. З нами на зв'язку Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Давайте разом вітати. Пане Олександре, вітаємо вас з Днем Збройних сил України, усіх наших захисників, усіх ваших побратимів. Дякуємо вам за вашу службу. І хочемо дізнатися, як військовослужбовці, як захисники в цей день вітають один одного. Що кажуть, що бажають.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за привітання. Військовослужбовці в цей день воюють. От відверто нам не до свята. Приємно отримувати привітання, приємно отримувати побажання. Скажу відверто, я ще їх навіть і не прочитав. Тому що ситуація важка і ситуація потребує ну, сто відсотків включеності в процес. Тому все ж таки, ну, нам не до святкування.
Угу. Ну, принаймні, не святкування, можливо, я не точно висловився, але все ж таки відзначаю так цей день. Принаймні зараз от ми навіть бачимо від державних різних інституцій, от щойно Кличко написав своє привітання, я бачу, Сирський раніше привітав. Чи е, до вас, скажімо так, до фронту ці привітання якось доходять, долітають, ці побажання, от, зокрема від головнокомандувача, чи насправді реально немає часу, там, скажімо так, це читати, це отримувати все?
Ну, дивіться, військові – це доволі практичні люди. Тим більше, коли ти знаходишся безпосередньо в процесі, безпосередньо в зоні виконання бойових дій, і не секрет, що зараз ситуація у нас на фронті важка. Відповідно, звісно, воно приємно, коли тебе вітають, коли тебе підтримують, але набагато приємніші практичні дії з цього приводу. До прикладу, якщо з нагоди свята кількість людей, які згодяться долучитись до Збройних сил, збільшиться, то це буде реальне привітання. І це буде реальне розуміння, що нас підтримує держава, а ну, знаєте, вірю в З С У, на жаль, цього недостатньо. Звісно, приємно, що в нас вірять, але віра має бути підтримана діями. І це стосується перш за все чоловіків призовного віку. Коли чоловік призовного віку е, вірить в мене, це, звісно, приємно, але це певною мірою лицемірство, тому що е, цей самий чоловік призовного віку, ну, не складно йому усвідомити досить просту річ, що як у мене не вір, а я один не зможу е, виконати ту задачу, яку має виконувати п'ятеро військовослужбовців.
Угу. Пане Олександре, питання наступного характеру, я його ставлю всім військовим, які долучаються до нашого ефіру сьогодні. От якби вам довелося відповідати на питання, ну і, власне, прошу на це відповісти, які б ви відзначили найсильнішу, одну найсильнішу сторону Збройних сил України, найбільшу перевагу Збройних сил України, і до якої проблеми хотіли привернути увагу от сьогодні в цей день, в День Збройних сил України?
Повага до людського життя. Це наша принципова різниця е, з армією окупантів, тому що росіяни, їм абсолютно наплювати на кількість людських втрат. І саме на цю, але саме на цю тему я би хотів звернути увагу, повертаючись до мобілізації. Якщо дійсно ви, тобто ті, хто в тилу, хочуть, аби наші життя були збережені, то їм потрібно до нас долучитись. Краще фізично. І це заклик до усіх, заклик до усіх громадян. Якщо ви не можете долучитись фізично, долучайтесь допомогою, долучайтесь фінансово. Тому що, знову ж, не секрет, що за останні три роки е, складніше збирати на е, ті чи інші необхідні речі. Від тих чи інших необхідних речей залежить наше життя, без перебільшення. Це не метафора, а абсолютно конкретна історія. Якщо у нас є та кількість мавіків, якою ми проглядаємо простір, куди наступають е, вороги, тоді ми можемо їх знищити. Якщо у нас немає достатньої кількості мавіків, вони доходять до наших позицій і нас там вбивають. Тобто від вашої залученості в процес або особистої залученості, тому що якщо є позиція, на якій має бути десять людей, то троє людей цю позицію фізично не втримують. Е, відповідно, е, найбільша наша різниця з ворогом те, що ми бережемо людське життя, але ми вимагаємо, просимо е, нашим співвітчизникам допомогти нам у цьому, допомогти або фізично, бо як є недостатня кількість бійців на фронті, то ми не можемо е, ні виконати задачу поставлену, ні залишитись в живих, тобто втримати ту позицію, а знову ж е, вороги нерідко е, вбивають наших полонених. І е, друга історія, ми не можемо без засобів. Але тут є і гарна новина. Буквально нещодавно я е, написав подібний пост про те, що ну, насправді дуже важко, насправді усе закінчується, насправді допоможіть. І відгукнулась величезна кількість людей, і знайомих мені, і незнайомих. Ми досить швидко закрили оті прямо найнеобхідніші збори, які зараз є. Е, ми, я кажу про ті потреби, які от я не міг закрити для свого підрозділу. Це ну, банальні якісь історії. Тобі треба мати генератор, тобі треба мати екофлот, тобі треба мати старлінки, і тобі треба цього мати безлімітно, тому що воно все виходить з ладу. Тобто ти, е, якщо ви допомогли якомусь підрозділу генератором, то будьте готові до того, що той генератор буде втрачений в найкоротший час. А далі ти не можеш без генератора запустити Starlink на позиції. Якщо в тебе на позиції немає Starlink, то ти тоді не можеш організувати зв'язок. Тобто жодна позиція, наприклад, екіпажів безпілотних літальних апаратів не може працювати без інтернету, якщо немає одного з компонентів, наприклад, екофлот. Все, в тебе позиція не працює. Зрозумієте, це так працює. На війні треба все, і на війні все потрібно безлімітно. Тому у цей день нам дуже приємно чути побажання. Правда, це приємно. Бо ти розумієш, що про тебе не забув. Але лише побажань недостатньо. Зараз важка ситуація на фронті. Долучайтесь до нас чим можете.
Пане Олександре, і саме в цей момент я хотів би оголосити і підтримати збір, власне, і розповісти про те, що підрозділ «Вовки да Вінчі» відкрили збір п'ятнадцять мільйонів гривень. Мета цього збору – п'ятнадцять пікапів для виконання бойових завдань. Друзі, давайте долучимося всі разом, хто може. Кожна гривня важлива. Ось, будь ласка, зараз бачите ку ар-код, який ви можете відсканувати Поширити, поширити серед своїх друзів, поширити у сторіс. Всі реквізити ми лишимо під цією трансляцією. Зібрано наразі тринадцять тисяч чотириста гривень. Мета збору триста тисяч гривень. Дуже-дуже важливо долучитися, тому прошу всіх, хто має таку можливість, принаймні поширити, задонатити просто зараз. Кожна гривня важлива. Пане Олександре, можливо, ви кілька слів ще про цей збір скажете?
Ну, насправді на екрані зараз був інший збір. Я переконаний, що не менш важливий для іншого підрозділу.
Ми так, перепро... Пане Олександре, тоді я перепрошую, зараз ми це виправимо.
Дивіться.
Вибачте, будь ласка, мені підказують, що це була та технічна, технічна якась помилка. Давайте ще раз, да, тоді покажемо правильний збір. Ні, в нас він є, немає. Так, де збір, той, який нам потрібен, можете мені сказати?
Дивіться. Дивіться.
Добре, під, під трансляцію, да, під трансляцію ми залишимо лінк на цей е, збір.
Насправді, ті, ті, по, по,
Ось так.
дивіться, насправді всі збори важливі.
Так.
І збір для е, будь-якої іншої бригади чи батальйону, який знаходиться на лінії зіткнення, він не менш важливий, ніж наш збір. Е, якщо ви запитали саме про наш збір, саме про це, то це на пікапи, тому що автомобілі, знову ж, зазвичай у нас старі авто, це завдячуючи нашим волонтерам, ми маємо ці авто. Це теж питання життя смерті. Ти або можеш, ти або мобільний, або ні. Тобто ти або можеш вивезти пораненого, або не можеш, бо в тебе немає на чому його вивезти. Ось. Зараз ми, і автомобілі старі, ну вони природньо ламаються, можете собі уявити, по яких вони їздять дорогами. Тобто вони ламаються, і просто я щотижня у себе на сторінці публікую звіт про витрати, то там нерідко половина всіх витрат – це ремонт авто. Зрозуміло, що якщо це будуть нові авто, вони ламатимуться просто повільніше. І це одна е, сторона проблеми. Ще одна сторона проблеми – це те, що авто старе в найнепотрібний, от в найнедоречніший час може вийти з ладу. І це теж залежатиме, ну і від цього теж залежатиме життя. Тому, звісно, нам хотілося б зібрати на ці пікапи, нарешті купити вже нові автомобілі і все ж таки мінімізувати ризик, що десь в найнедоречніший момент вийде з ладу автомобіль.
Так. Так. Пане Олександре, я ще раз для нашої аудиторії підкреслюю, що під цією трансляцією буде відповідно посилання на банку, де триває збір. Друзі, будь ласка, долучіться. Кожна гривня важлива, маленьких донатів не буває. І пан Олександр щойно пояснив, наскільки ця техніка важлива, наскільки вона і рятує життя, і допомагає виконувати всі бойові завдання. Це мета тилу, завдання тилу, яке надзвичайно важливо виконувати кожному, кожному з нас. Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, за ваші важливі слова, які тут пролунали. Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки Да Вінчі», був із нами на прямому зв'язку. Спасибі, пане Олександре. Я також зверну увагу нашої аудиторії на те, що відбуваються державні урочисті заходи з нагоди Дня Збройних сил України. Зараз ви бачите президента України. Він здійснює виступ біля монументу «Батьківщина Мати». Давайте почуємо слова президента.
Український воїн. Всі, хто сьогодні в бою, хто відновлюється після поранення, хто повернувся з полону, і ті, кого ми обов'язково повернемо, і ті, кого ми ніколи не забудемо. Дорогий народе, українці, українки, у нашій історії є дві дати, що стоять поруч в календарі і пов'язані одна з одною. Це п'яте грудня і шосте грудня. Дві дати, які мають різний присмак, дві різні мудрості, засвоєні українським народом за цей час. Вчора було тридцять років з дня підписання Будапештського меморандуму. Сьогодні ми точно розуміємо, що справжнім, найпершим, найдієвішим, найнадійнішим гарантом нашої безпеки є Збройні Сили України. Ми дякуємо вам за це. Хай сміливих смерть обходить, хай все у вас буде чотири п'ять нуль, хай буде ваша звитяга, хай буде ваша слава і спільна українська перемога. Зі святом вас, воїни! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України, бойових прапорів, стрічок почесної відзнаки за мужність та відвагу і почесних найменувань та вищих військових звань. Указами Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Горошку Борису Борисовичу, підполковнику, посмертно. Нагороду отримує дружина Ольга Віталіївна.
За це, за захист нашої держави. Мої співчуття. Ще раз вдячність. Дякую вам. Дякую.
Іванову Сергію Олександровичу, солдату, посмертно. Нагороду отримують брат Віктор Олександрович та сестра Світлана Олександрівна.
Світлана Вікторе, прийміть, будь ласка, зірку Героя України. Братові вашому. Дякуємо за все, що він зробив. Дуже, на жаль, його немає з нами, але Україна ніколи не забуде своїх героїв. Низький вам уклін. Дякую.
Нестеренку Віталію Миколайовичу, старшому лейтенанту, посмертно. Нагороду отримує мати Валентина Васильівна.
Валентина Васильівна, прийміть цю нагороду синові вашому. Дякую вам. Прийміть мої співчуття від всіх нас. Так, так.
Важкі кадри, важко це дивитися, дійсно вічна пам'ять усім нашим захисникам, які полягли, виборюючи нашу свободу і незалежність, вічна підтримка сім'ям, звичайно, слова підтримки ми почули і від президента. Так, ну, я думаю, що слова дуже важко добирати, але важливо вшановувати всіх наших героїв. Ну і бачимо, є ті, кого вшан... ті, ті герої, які присутні безпосередньо на заходах, ну і є, власне, родичі та близькі полеглих наших захисників, які також отримують відповідні е- нагороди замість своїх полеглих е- родичів. Е- маємо пам'ятати про ціну, так, яку несе наша нація, наша держава в цій, е- в цій війні. Друзі, сьогодні День Збройних сил України. Ми аналізуємо, відзначаємо е- ключові моменти, ключові питання. Ну і бачимо, як зараз відбувається наживо ця церемонія біля монументу Батьківщини Матері в Києві. І зараз із нами на зв'язку також речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаємо, вітаємо вас. Як у Державній прикордонній службі відзначають цей день?
Вітаю, студія. Ну, по-перше, також хочу до, долучитися до привітання побратимів і посестер зі Збройних сил України. Саме День Збройних сил сьогодні відзначає наша держава і, власне, прикордонники пліч-опліч стоять з підрозділами Збройних сил України на найгарячіших напрямках. І, звісно, це єднання, це спільні дії для того, щоб продовжити бити ворога і захищати нашу країну.
Пане Андрію, давайте тоді до а, теми, а, теми наших кордонів перейдемо, а, відповідно до ключових, а, ключових питань, які є м, з цього, з цього приводу. А, зараз, хвилиночку. Так, отже, отже, про, давайте поговоримо про ті ділянки кордону, де, де власне, йде, йдуть безпосередні бої, безпосередня і загроза від ворога. Що ви можете розповісти про, про ділянки фронту по, на півночі, напевно, у нас так, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, так? Яка ситуація, які оперативні дані?
Ну, я в першу чергу, напевно, все ж таки зупинився на лінії фронту безпосередньо і на Харківщині по напрямку Вовчанська, де е, стоять підрозділи Державної прикордонної служби, знову ж таки, в складі інших складових сил оборони, е, тримають свої позиції. Можу відмітити, що ворог, на жаль, не припиняє спроби е, штурмувати наші позиції, зокрема, за останні е, дні. Це так е, можна найбільш відмітити по, по Лиманському напрямку та по Вовчанському, але фактично завдячуючи мужності хлопців, які перебувають на передньому краї, завдячуючи підтримці артилерійських підрозділів Державної прикордонної служби, використання безпілотних літальних апаратів ударного типу, спроби штурмів, спроби просунутися, спроби захопити наші позиції, ворога не виходять, і можу зазначити, зазначити, що вони несуть великі втрати під час таких своїх дій. І ми бачимо також, що так бездумно продовжують штовхати в атаки російських військових, їхні командири, бо фактично одні гинуть, наступні зразу за ними йдуть далі для того, щоб закріпитися. Але, ще раз зазначу, в них на тих напрямках, де стоять підрозділи Державної прикордонної служби, нічого не виходить. По кордону з Росією, зокрема по напрямку Чернігівської області, Сумської і більшої частини Харківської області, де немає таких зон активних бойових дій, але фактично лінія кордону залишається лінією бойових дій, лінією фронту з країною агресор, агресоркою, але треба розуміти, що ці ділянки більше характеризуються переважно щоденними обстрілами, які Росія не припиняє наносити по нашій території. Більшість таких обстрілів – це Сумщина, а також Харківщина. Менше Чернігівська область, але там також присутні щоденні обстріли, які здійснює Росія. І в своїй більшості це використання артилерійських засобів та безпілотних літальних апаратів. По Сумському напрямку також можу відмітити і досить часте застосування противником авіації для того, щоб наносити удари. І за останній час ми також від, можемо відмітити це зменшення активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Ну, фактично, просто ця кількість не збільшується, але загроза від диверсантів, від і застосування таких груп противником нікуди не зникає ні для Чернігівської області, ні для Сумщини, ні для Харківщини. І розуміючи цю загрозу, звісно, що наші воїни різних складових сил оборони і спільно діють, і спільно тренуються для того, щоб протидіяти цій загрозі.
Угу. Є ще одна тема. У Житомирі прикордонники викрили на хабарі військовослужбовця. Чоловік пропонував призовнику оформити обмежену придатність до служби та м, забезпечити призначення у тиловий, тиловий підрозділ, який не залучається до бойових дій. Зловмисник вимагав п'ять тисяч доларів. Під час отримання першого траншу три тисячі доларів його і е, затримали. Пане Андрію, скільки подібних випадків відомі Державній прикордонній службі, можливо, за останній час?
Ну, по-перше, зазначу, що наші оперативні співробітники продовжують роботу для викриття різного роду протиправних схем, особливо що пов'язано з нашою діяльністю, але в процесі цієї роботи можуть виплив, може випливати інша інформація, яка напряму не стосується Державної прикордонної служби або там спроб незаконного перетину кордону, але яка дотична, звісно, до е, того, що хтось намагається е, нажитися, хтось вчиняє протиправні дії і в подальшому йде інформування інших правоохоронних органів. І в цьому випадку у співпраці з підрозділами поліції, з підрозділами прокуратури в рамках е, кримінальної справи за зловживання впливом був затриманий один з військовослужбовців, який, ну, фактично намагався, напевно, відмазати від служби людину, пропонуючи спочатку вплив на військово-лікарську комісію, а потім залучення його до таких тилових підрозділів, а не до тих, які, до прикладу, ведуть активні там бойові дії або які перебувають на передовому краї. Ну і фактично, знову ж таки, будь-які, будь-яке викриття спроб протиправної діяльності – це, звісно, робота подальша для того, щоб цього не допустити. Якщо говорити про безпосередньо вже наші кейси Державної прикордонної служби безпосередньо щодо спроб незаконного перетину кордону, то можу зазначити, що робота з викриття схем, з викриття таких злочинних організованих груп, вона не припиняється, і за час вже дії воєнного стану викрито у співпраці з іншими правоохоронними органами понад, вибачте, близько семисот протиправних груп, таких злочинних груп, які обіцяли людям сприяння в незаконному перетині кордону, яким люди платили кошти. Складність роботи в цьому напрямку також полягає в тому, що, як правило, порушники інколи навіть можуть не контактувати фізично з тими, хто їм обіцяє сприяння в перетині, а відбувається переписка через